Вітаю, друзі! Сьогодні готую гарбузово-рисову бабку. Це для мене смак дитинства. Бабуля готувала з пшона, в печі, в горщику, з дуже смачною скоринкою. Думаю, не тільки у мене такі спогади, бо раніше всі готували цю страву. Я почну приготування з молочно-рисової каші, приготую її в мультиварці. В чашу наливаю п'ятсот мілілітрів молока, додаю столову ложку цукру, щіпку солі, сто двадцять грамів гарно промитого рису, краще брати круглозерновий. Розмішую, буду готувати на режимі молочна каша. Поки вариться каша, натираю на грубій терці п'ятсот грамів гарбуза. В миску вбиваю три яйця, додаю дві столові ложки цукру, десять грамів ванільного цукру. Вінчиком розмішую до однорідності і додаю до гарбуза. Також додаю промиті родзинки. Родзинки приготувала сама в минулому році. В холодильнику зберігаються дуже добре. Каша зварилась, додаю п'ятдесят грамів вершкового масла, бо забула додати перед приготуванням. Розмішую, щоб масло розчинилось, кашу додаю до гарбуза, гарно все розмішую і розкладаю в глиняні горщики, тільки заповнюю не до самого верху. Горщики ставлю в розогріту до ста вісімдесяти градусів духовку на одну годину. Але це так в моїй духовці, духовки всі різні, треба дивитися, щоб бабка не пригоріла. Через годину духовку виключаю, а горщики залишаю в духовці на дві-три години. Я ж сьогодні залишила бабку в духовці на ніч і на сніданок подаю смачну корисну страву. Готуйте, це дуже смачно. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.